Які позитивні та негативні моменти ти можеш відзначити у грі збірної у матчі з Ісландією?
Якщо м'яч не можете довести до воріт, бийте за меж штрафної. Тим паче по такій погоді. Я хочу сказати, що це сміливість, так? Що не йде, не можете створити, починайте використовувати свої сильні сторони, тому що є виконавці, які можуть пробивати за меж штрафного майданчику. І не завжди це має бути вбивча позиція. І за рахунок цього, за рахунок налаштування, мотивації і вже того, що нема ніякого запасного плану Б, С і Д, почали бити по воротам. І це просто принесло результат. Не створивши багато моментів, просто є позиція, гравці почали пробивати. Напрацювання це з тренерського штабу, хоча я в цьому сумніваюсь. Я гадаю, що це просто відчуття вже гравців, що треба щось брати, щось вирішувати, чого вони тут, вони мають доводити. То нехай хоча б таким чином.
Ну просто так вийшло, по суті. Ні, не то, що це був якийсь план там бити здалеку чи ще щось, просто були можливості, от вони й били.
Правильно, якщо у тебе є можливість, ти маєш її використовувати. Ти не обов'язково не маєш бути нападником чи Роберто Карлосом. Якщо м'яч під робочою ногою, чи навіть не під робочою, і ти бачиш, що є позиція для удару, ти маєш забити. Гол рахується, коли м'яч залітає у ворота, а коли не коли там було десять передач і вивели на тонесенького. Тому що іноді виконати важкі задачі набагато простіше, чим зробити те, що ти робиш щодня.